Щоб ви добилися своєї мети, щоб ви міцно і твердо йшли до здійснення своїх мрій. Я хочу щиро подякувати молоді за активність під час великих подій на Майдані. Ми в місті, як могли, так підтримували людей, які боролися за європейське майбутнє нашої держави. Я хочу подякувати молоді, яка не раз виходила на площі і в школі, і на площу виходила за європейське майбутнє. Це і ваше майбутнє. Не змарнуйте свого часу, вчіться, працюйте, будьте гідними громадянинами, тому що у ваших руках не тільки ваше майбутнє, а майбутнє нашої держави. Я дуже радий бути в першій школі, оскільки за останні роки вона зробила значний поступ, прогрес в своєму розвитку. Це одна із кращих шкіл нашого міста, Львівщини. Це ви носите високе звання флагман освіти і науки України, школа сприяння здоров'ю. Ви займаєтеся різноманітними гуртками, секціями, підготовкою. Вас знають в цілій країні. Це є велика заслуга директора школи, педагогічного колективу, батьків і вас, в першу чергу, учнів. Я хочу щиро подякувати педагогам за їхню працю, подякувати батькам за допомогу, бо тільки так спільно ми можемо утримувати наші школи, зміцнювати матеріальну базу, готувати наших дітей до майбутнього життя. Я бажаю всім остальним учням дуже гарно відпочити, гарно провести канікули і змужнілими прийти сюди, в рідну школу. Випускникам бажаю щасливої дороги. Завжди пам'ятайте, що школа – це ваш другий дім, і учні, всі, які тут закінчили, завжди будуть бажаними гостями в цій школі. Щасливої дороги вам!